Друзі, покажу вам нове надходження на наш автомайданчик. Це Skoda KODIAQ 2019 року в топ-комплектації Lauren&Klement з пробігом 103 тисячі кілометрів. Автівочка на 2-літровому дизельному двигуні з потужністю 190 кінських сил в дуже гарному нестандартному кольорі. Повний привід автомат, електрокришка багажника, задня камера заднього вигляду, гарні диски. Автівочка приїхала до нас з Європи, саме з Швеції. Автівка без ДТП, на мертвих зонах, на хорошій оптиці, на гарних колесах. Зараз покажемо вам по салону більше. Зустрічає нас безключовий доступ, чорні шкіряні карти з ambient підсвіточкою, музикою Kenton, електрорегулюванням. Покажемо відразу задній ряд. Салон в шикарному стані. Гарна шкіра, якісна, все чистенько. Чорні шкіряні сидіння з вентиляцією, підігрівом, з пам'яттю, також все електро. Сядемо, заведемо. По салону у нас мультикермо з підігрівом, віртуальна приборка, безліч асистентів, адаптивний круїз-контроль. Покажу вам по салону. Нагадую, автомат, клімат-контроль. Маємо камеру заднього вигляду, відразу вам все покажу. Все працює. І автівочка на адаптивній підвісці. Тобто ви тут собі обираєте і змінюєте, як ви хочете їздити, як вам комфортно. Тому, друзі, я хочу вам нагадати, що хороші автівки довго не зупиняються у нас на автомайданчику. Реально хороший варіант, хороша ціна, пробіг 103 тисячі. Тому, друзі, кому цікаво, ви можете звертатися, вам все допоможемо, розкажемо, проконсультуємо. Гарного дня!